Консенсусу немає, але відображення певної, давайте скажемо так, ну, я так думаю, спільної позиції Європи щодо Китаю є. Бо Макрон, серед іншого, сказав ще наступну річ. Сьогодні там будуть обговорювати на Радбезі ООН питання порушення повітряного простору Естонії, ну, принаймні, і це ви говорили, ми вже знаємо.
Да.
І росіяни продовжують ці гібридні атаки на територію Європи. Макрон сказав, що, в принципі, європейці ледь чи не самодостатні в захисті своїх східних кордонів. І каже, та ви знаєте, нам не особливо там допомога від США потрібна. Він так прямо не сказав, але між рядків журналісти це вже прочитали. Ну, було очевидно, зрозуміло, що Макрон говорить, ну, ми можемо тут типу впоратися самі. І говорить разом же ж про Китай, заграє до Путіна про заморожені російські активи. А чим нам загрожує от Україні і Європі загалом у безпековому питанні, якщо буде досягнутий оцей консенсус щодо Китаю? Бо таке от в мене зараз складається останні кілька тижнів щонайменше бачення, навіть не враження, це моє стійке бачення, що Європа потрішку дрейфує до Китаю, аби домовитися з Китаєм про замороження російсько-української війни. Що для нас, які для нас це матимуть наслідки?
Ні, ну дивіться, щодо замороження російсько-української війни, ну це єдиний реалістичний сценарій завершення війни. Єдиний. Хто б це не робив, Штати зараз або Китай потенційно. Китай поки не втручається напряму в цю ситуацію. Навіть візит китайського міністра закордонних справ в Європу, він скоріше був пов'язаний з тим, що поляки закрили кордон з Білоруссю.
Так.
Це викликало. Але, тим не менш, це був і зондаж. Зондаж ситуації з, і от, з відносинами в трикутники США, Європа, Китай.
Угу.
Китайців це хвилює, і Китай, я думаю, що надіслав і попередження європейцям певні, і в той же час, ну, показав, що ми відкриті до діалогу, давайте домовлятися.
Угу.
Я не бачу дрейфу в бік Китаю. От політичного дрейфу точно немає. От економічно, я думаю, що європейці зараз думають над тим, поки єдине, поки єдиної позиції немає, але думають над тим, як їм побудувати стратегічні відносини з Китаєм, так, щоб вони були економічно вигідними для Європи, щоб тут не було торгівельних війн, щоб не було залежності надмірної від Китаю, от як по рідкісноземельних металах. До речі, Мерц перший, навіть американці так не говорять, а Мерц перший чітко сказав, він взагалі такий трохи прямолінійний, він сказав, що Європі треба долати залежність від Китаю по рідкісноземельних металах.
Угу.
Як це робити? Це інша справа. До речі, Німеччина дуже потерпає, автомобільна промисловість Німеччини від китайців, від китайських електромобілів. Зараз це головний конкурент для німців. Отут якраз є протиріччя всередині Європи. Для французів це менш актуально, хоча теж виклик. А от для німців це точна проблема. І от Я думаю, що на першому плані зараз все ж таки для європейців економічні питання взаємин з Китаєм. В політичному сенсі, я думаю, що більше заграє з Сі Цзіньпіном, скоріше Трамп в політичному сенсі. Хоча для американців Китай – це виклик, це головний суперник. Але Трамп в своєму стилі може загравати, навіть там призупиняти воєнну допомогу Тайваню. Да, зараз, да. А от європейці, у них все ж таки більш ціннісна позиція. Вони до Китаю в політичному сенсі ставляться більш критично. От Макрон на деякі речі там дійсно закривав, заплющив очі, але європейці в цілому політично не розглядають Китай як партнера. І вони можуть домовлятися, ну, скажімо так, коли буде вже конкретне питання про завершення війни в Україні, я думаю, що все ж таки європейці будуть в першу чергу на нашому боці.
Угу.
Для них Україна, от дуже показово сказав на конференції Ялтинської європейської стратегії міністр оборони Естонії, між іншим. Він сказав, що актуальне не тільки питання гарантій безпеки для України, не менш актуальна гарантія безпеки для Європи.
Угу.
І в Європі не всі, але чимало країн розглядають Україну як одну з гарантій своєї безпеки. Україну. Тому Україна в політичному безпековому сенсі для Європи дуже важлива. І тут поступок не буде. Ну і я думаю, що Китай не буде активно втручатися в ці переговори, поки в них будуть американці.
Пане Володимире, ну,
По активах, по активах коротка репліка. Розумієте, щодо активів. Дискусія про конфіскацію активів давня, з двадцять другого року. Тут теж нема консенсусу. До речі, головний, хто заперечує і без кого не можна вирішити це питання, це Бельгія.
ну так.
Депозитарій у них, і вони проти конфіскації активів.
Угу.
На мій погляд, зараз є компромісний варіант, який запропонувала Урсула фон дер Ляєн, який буде робочим. Його німці підтримують зараз. А раз Німеччина підтримує, я думаю, що він буде працювати. Це так звана репараційна позика, коли російські активи будуть заставою. Заставою для великого кредиту для України, тобто це буде займ, позика. Однак ми не будемо платити за це. Тут буде така ситуація. От коли війна закінчиться, або закінчаться ці гроші в цьому фонді, це теж питання.
Так.
Тоді заплатити має Росія або репараціями України, і тоді ми з цих репарацій повернемо цю позику. Або от тоді, по факту, ну якщо Росія не платить репарації, тоді буде ухвалене вже політичне рішення, що фактично Ця позика, вона погашається, закривається, компенсується саме от цими російськими активами. Поки що от така схема. Її ще треба затвердити, але цей план, на мій погляд, він на сьогодні, ну, найбільш такий реалістичний і більш-менш компромісний.
Ну, там, якщо говорити про цю позику репараційну, там взагалі дуже цікава історія, бо з точки зору фінансів виглядає трішки воно дивно, це чисто політичне рішення. Я не хотів би зараз, да, не хотів би пірнати зараз цю тему, але все-таки повернутися до Китаю, тому що я з вами поділяю, Європа має стратегічні відносини сьогодні економічні із Китаєм.
Ну, звичайно, да.
Вона їх розривати не хоче і не буде, ми це розуміємо. Але питання стоїть не лише про гроші, а і в тому числі про наше існування. Бо виходить яка ситуація? Трамп загалом виступає за замороження війни відкрито. Робить для цього недостатньо, так само, як і європейці. А Китай взагалі про це не говорить. Китай говорить про якесь там регулювання, але ну, для нас Китай не є настільки ближчим, як Сполучені Штати Америки. А Європа починає дуже відверто, ну, я, ну окей, але все-таки я вбачаю певні політичні моменти. Звісно, це не означає зближення, але підігравання відверте є.
Ні, ну я поки не бачу, щоб е, от було якесь там загравання з Пекіном. Е, я ж кажу, насправді е, е, китайці скоріше грали на протиріччях між окремими європей, європейськими політиками.
Ну так, так завжди було.
Да, і от те, що вони відверто прохолодно, це ще я м'яко кажу, ставились до Урсули фон дер Ляєн, ну це було дуже показово. І проблеми в стосунках саме з Європейським Союзом там залишаються. Тому я от якраз політичного зближення я не бачу. Щодо е, китайської позиції по завершенню російсько-української війни.
Угу.
Ну, зараз знов з'явилася конспірологія, яка, до якої я поки критично ставлюся, ну, там витоки про якийсь там китайський план, який, на мій погляд, як і минулого року турецький план не був турецьким планом реально, так і зараз і цей нібито китайський план.
Угу.
Китайсько-бразильський план, який ще був сформульований минулого року, він насправді теж передбачав заморожування війни, але дуже абстрактно. Там головний пункт – припинення бойових дій. Без конкретизації, яким чином, як вирішується статус окупованих територій. Ну, тобто всіх, вони, ну, будемо так казати, вони за замороження війни, вони проти членства України в НАТО, оце вони точно підтримують.
Так, так.
Да, і тут їх позиція, між іншим, корелює з позицією Трампа. Але оскільки зараз мирне врегулювання просуває Трамп, допомагати Трампу вони навряд будуть. Хоча Трамп сказав зараз після розмови з Сі Цзіньпіном, що вони домовились, що Китай буде сприяти.
Угу.
Але я думаю, що, скоріше за все, Сі Цзіньпін дав таку абстрактну згоду на це.
Але, ну, навіщо їм допомагати американцям?
Ну, я про це саме і кажу, вони не зацікавлені в цьому.
Так, крім того, да, як багато хто говорить, ну, тут є, дійсно є проблема і пов'язана з Тайванем. От ми казали про те, що Близький Схід відволікає увагу від України. Але якщо продовжиться війна е, в Україні, війна Росії і України, ну, це відволікає увагу від Тайваня.
Угу.
Е, да, і тому там, я думаю, що китайців поки що це влаштовує. Інша річ, що якщо вони наважаться на якусь спецоперацію проти Тайваня, ну це точно. Тут, я вам скажу, це переб'є і Близький Схід, і, і нашу війну теж переб'є. І тут ніяк не вийде щось сховати. Однак на даний момент, да, Китай, Китай скоріше тут займає таку позицію вичікування. Вони не є активним гравцем в переговорах.
Угу.
Але от якщо американці відійдуть, ну, хто знає, я тоді не виключаю, що Китай може, да, і от і разом з Європою, да.
Так, якраз, да.
Вони, між іншим, китайці, було помітно, коли виникло певне охолодження в стосунках між Трампом і європейськими лідерами, Китай відразу, відразу почав виступати на боці європейців, що європейці мають брати участь в переговорах про завершення війни.
Угу.
От, до речі, чого не хоче Китай, це ескалація війни і розширення масштабів війни, щоб вона прийшла в Європу. Дехто от каже, що нібито китайці в цьому зацікавлені.
Так, так.
Ні. Китай не хоче, тому що це може створити проблеми для їх.
Але для нього це хороший інструмент примусу Європи.
Ну, ні, то, що це можна впливати на Європу таким чином, да, я згоден, але тим не менш, все ж таки, економічні інтереси в стосунках з Європою для них зараз на першому плані.
У мене останнє дуже коротке запитання, я сподіваюся, буду максимально лаконічним, пане Володимире, щодо Північної Кореї. Кім Чен Ин зробив дуже цікаву заяву. Поки що за неї її будемо розвивати, точніше, не, не розвивати будемо не ми, буде розвивати Кім Чен Ин, а ми будемо е, обміркувати, що ж, власне, стоїть за цим. Ви вже її бачили, Кім сказав, що він готовий поспілкуватися з Трампом. Він каже, в мене там ще теплі спогади про нього є. Для чого це Кіму?
Ну, по-перше, зверну увагу на те, що така заява з'явилася після розмови Сі Цзіньпіна з Трампом. Я думаю, що це дуже важливо.
О, о.
Це, да, це така легітимація. І я не виключаю, що китайці, що тема Північної Кореї могла підніматися в розмові між Трампом і Сі Цзіньпіном, ну, оскільки Тихоокеанський регіон і Східна Азія, ну, дуже важливо для США, а Північна Корея, ну, потенційний ризик.
Ага.
І тому ця тема могла підніматися. І Сі Цзіньпін міг пообіцяти Трампу, що він може сприяти, скажімо так, черговій нормалізації відносин. Так що, хто знає, це припущення, що, да, що це могло бути з подачі Сі Цзіньпіна. З іншого боку, ну дивіться, зараз Кім Чен Ын, він піднявся в міжнародному сенсі за рахунок союзу з Росією і активної участі в війні проти України. На жаль, але да, це підняло його міжнародний статус як гравця.
Так, так, так.
Його зараз бояться набагато більше. На запрошення в Пекін, де він поруч, ну, з одного боку Путін, з іншого боку Кім Чен Ын, ще більше підняло Кім Чен Ына.
Так.
От, от де спрацювала руйнація ізоляції, оце точно по відношенню до Кім Чен Ына. І він відчув це. Мені здається, що він це відчув теж, що от над цим треба працювати.
Мгм.
Наступний крок в зламі от цієї дипломатичної ізоляції північно-корейського лідера – це нова зустріч з Трампом. Тим більше, що дійсно досвід вже є. Мені здається, що зараз багато хто починає використовувати Трампа. Не Трамп використовує, а його використовують.
Я якраз про це й говорю. Ну, це якийсь, якийсь маразм, перепрошую, коли Трамп буде погоджуватися, погоджуватися на це.
Ну, Ну, тим не менше, він же перший раз, коли був ну, перше його президентство, дві зустрічі з Кім Чен Ыном, і тоді це було багато питань.
Так, так.
Ну, між іншим, Джон Болтон якраз цей е, приклад наводить, що для Трампа, от у нього є такий стереотип, він розглядає зовнішню політику, перш за все, як формування особистих відносин. З Путіном, от, Сі Цзіньпіном, з Кім Чен Ыном.
Мгм.
Він вважає, якщо я побудую добрі відносини особисті, значить не буде проблеми в міждержавних відносинах. Ну, частково це так, безумовно, але все рівно там же купа протиріч є. І відразу, от що показово, ну, тобто тут от контекст, він свідчить про те, що Кім Чен Ын теж е, включився в цю гру е, з Трампом.
Звичайно.
Е, ну, є Путін, значить, використовує Трампа, тепер Сі Цзіньпін, ну а чому я не можу? Я теж це буду робити.
Ну, звичайно.
Але він теж, як і Путін, він копіює Путіна.
Так.
Ну, Путін ставить умови по Україні, а Кім Чен Ын теж, я готовий, я буду розмовляти. Тим більше, тим більше Трампу ж подобаються от такі зустрічі помпезні, увага, піар.
Так, так.
Але умова Кім Чен Ына, що жодних розмов про ядерну зброю, все, тема закрита.
Так.
Це фактично визнання, що да, Північна Корея залишається ядерною країною, і Трамп це має визнати публічно. І оце буде поступка дуже серйозна.
Так.
Ну, зрозуміло, що Північна Корея не відмовиться від ядерної зброї, але коли так публічно вимагають від США, оце дуже показово. Так що, на превеликий жаль, от тут ми бачимо на прикладі Кім Чен Ына, які негативні наслідки загравання Трампа з окремими диктаторами.
Так.
От вони його починають, що називається, використовувати в хвост і в гриву.
Пане Володимире, тут у мене думки з вами на сто відсотків співпадають. Шкода, звісно, що так розвивається міжнародна політика сьогодні Білого дому. Хотів сказати Deep State, ну, можливо, що Deep State там залишається вірним собі.
От погано, що тут deep state а якраз не вистачає, да. Ну, хай би Трамп вже сформував свій власний deep state, врешті-решт.
Ну, буває. Так. Ну, будемо сподіватися, що Deep State збережеться, бо це дуже-дуже важливо.